Ну, я тут розпочала вже, бачите, з гарантій безпеки, так званих, про які заговорив Лавров, і який каже, дивіться, там Європа зараз роздумує, Сполучені Штати, зокрема, очолили цей процес, думають над гарантіями безпеки для України. Каже, ну для чого ви так довго думаєте, що ви ізобретаєте велосипед, от є вже гарантії безпеки за стамбульським форматом. Беремо і впроваджуємо їх в життя.
Ні, ну воно так не працює. Слухайте, ми ж можемо нагадати гарантії безпеки за Будапештським меморандумом, правильно? <laughs> Але ж чомусь для Росії це не є якоюсь нормою, яку вони готові виконувати. Ну, очевидно, що зараз почнеться хвиля маніпуляцій зі сторони Росії. Вони будуть усіляко збивати цю ідею з гарантіями безпеки для України. І це при тому, що ця країна апріорі не може розглядатися в якості одного з гарантів безпеки. Ну це нонсенс, да? Країна, яка напала, захопила тимчасово частину територій, не може потім виступати гарантом територіальної цілісності і незалежності країни, проти якої вона вела агресивну війну. Так що це не більше, ніж спроба Лаврова десь там потягнути час, вкинути, можливо, якісь тези, сподіваючись, що їх почнуть серйозно якось розглядати на Заході. А мені це більше взагалі нагадує спробу просто підготувати ґрунт для того, щоб зірвати далі перемовини з Україною. Щоб можна було сказати, що дивіться, ми там запропонували якісь варіанти, ну такі варіанти, да, цих варіантів було достатньо багато, Україна повідмовлялася, відповідно, ну все, значить, немає сенсу далі говорити, зустрічі Путіна з Зеленським не буде. Можливо, у них якраз таке завдання, ну оскільки на Заході вже давно перестали звертати увагу на різних там алкоголіків по типу Медведєва або ще якихось там типу представників російської влади, ну, в них залишається от Лавров, Пєсков, може Ушаков, але зверніть увагу, Ушаков, ну, як помічник Путіна зовнішньополітичних питань, він ніколи таким трешем не займається, да? Він не озвучує такі відверто дурнуваті речі, ну, але от міністр закордонних справ, ну, начебто офіційна особа, і хай він озвучить, а ми там подивимося, яка буде реакція. Так що тільки так треба до цього ставитися. Очевидно, що так звані якісь стамбульські домовленості, як вони їх називають, вони взагалі не можуть розглядатися по одній простій причині. Домовленостей ніяких не було. Те, що там якийсь документ Росія намагалася підготувати і втюхати його Україні, ну воно ж так не працює. Тим більше документ, в якому одна з країн-гарантів має право вето на гарантії інших країн. Це взагалі як виглядає? Ну, слухайте, це настільки примітивно, на кого це взагалі розраховано? Ніхто, невже хтось думає, що країна може погодитися на таку дурню і щось подібне підписати? Тому це просто відволікання уваги, ну їм же треба пороздувати ще щоки, значить, перед своїм власним типу виборцем, перед росіянами, показати, що дивіться, ми ведемо дискусії, ми, значить, Про щось там говоримо, а потім вони ще й подадуться як компроміс і як відступ там від якихось позицій і бажання, власне, ну, займатися, ну, такими більш-менш реальними перемовинами.
Пане Ігорю, я тут, знаєте, вчора, коли сказали, що Угорщина може стати місцем, де відбудуться двосторонні перемовини між Путіним і Зеленським, подумала, що Угорщина? Ну, тобто ми говорили про яку завгодно, знову ж таки, як Аляска стала для нас якимось таким здивуванням, ми такі, що Аляска? Говорили про абсолютно інші країни, тут Аляска, ну окей, ладно. Потім подивилися, що, напевно, так безпечніше Путіну летіти. Ну окей, напевно, саме так було обрано Аляску. Потім сказали про Угорщину, думаю, Угорщини ніде не було, була Туреччина, був Ватикан, були там Швейцарія, були нейтральні країни, які казали, приїжджайте до нас на перемовини. Аж раптом Угорщина. І тут є така, підожди, так це що виходить? Будапешт 2.0 вони хочуть таким чином підписати?
Я думаю, що вони спеціально цю тезу почали вкидати, тому що вони розуміють символізм. Дивіться, символізм, да? Це така спроба може там принизити Україну, створити такий фон. Ну, росіяни ж прекрасно знають, що вони зробили певні дії неприємного характеру з цим Будапештським меморандумом, да? <laughs> Дуже неприємного характеру. Їм треба, але оскільки Україна тоді повірила, Україна підписала і вірила, що цей документ має якусь вагу, росіяни хочуть вивести нас з себе таким чином, щоб ми там нервували, можливо, да, і так далі. Плюс вони ж цей наратив поширюють максимально серед західних країн. Правда, тут треба віддати належне нашим партнерам. Дональд Туск сьогодні написав, що, ну, це настільки виглядає по-дебільному, да, тобто це ж пряма алюзія, і явно це робиться з такою метою, щоб це показати. Але є інший фактор. Цей фактор пов'язаний безпосередньо з Орбаном. Тут такий момент, що якщо, наприклад, Росії обирати, де в Європі зустрічатися, Угорщина виглядає, ну, максимально прийнятним варіантом, оскільки, ну, по-перше, вона закриє очі на всі рішення Міжнародного кримінального суду, до неї не так довго летіти, тим більше, якщо, наприклад, там з Білорусі якось отак, от, да, не так треба багато дозволів питати, там треба глянути карту, але я думаю, що за великим рахунком їм, може, треба там летіти над однією-двома країнами, там, Словаччина, ну і ще якась одна виходить, там, мабуть, щоб до Словаччини якось долетіти, можна таким маршрутом. І щоб ці країни теж дали дозвіл там на проліт російського літака з Путіним. Це можна отримати. Ну і, звісно, Орбан, він же явно на стороні Путіна в цьому, це ж очевидна історія. Він готовий влаштувати там, ну, якийсь, знаєте, царський прийом. І зрозуміло, що не дуже позитивно ставитися до Зеленського і до українців в цілому. Тобто на це теж є розрахунок, можливо, зі сторони там росіян. Ну і сподівання ж на те, що у Орбана типу гарні відносини з Трампом, і Трамп може нейтрально поставитися до такої ініціативи і сказати, типу, ні, ну нормальна ж країна, член Європейського Союзу, там, Вітя відомий, значить, політик, як колись там Трамп про нього говорив. Він, правда, тоді Угорщину переплутав з якоюсь іншою країною, але це не важливо. Да? Головне, що він Орбана пам'ятав. І можна зустрітися, можна поговорити. Красиве, красиве місто Будапешт там і так далі. Ну, зрозуміло, що нам такі речі не можна приймати, і від них треба відразу відмовлятися, і не тільки в силу символізму, а в силу того, що це повинна бути країна, яка дійсно є нейтральною. Угорщину, мені здається, на цей день точно такою країною назвати не можна. Останні заяви, які вони роблять, вони носять відверто ворожий характер по відношенню до України. Ба більше, є інформація, що європейські лідери навіть попросили Трампа зателефонувати Орбану і задати йому питання, якого біса він блокує вступ України до Європейського Союзу. Ну, тобто, якщо мова йде про завершення там війни, Україні треба інтегруватися в ЄС, це в інтересах і України, і Європейського Союзу, Орбан заважає, то типу Трамп може на це вплинути. Ну, це єдиний такий момент, що Орбан може ще, знаєте, цим зманіпулювати на майбутнє і сказати, що я там зніму блокування, але давайте зустріч проведемо в Будапешті. Але це погана історія. І мені здається, що Путін навіть при всьому своєму бажанні якось через подібні речі вибити собі краще місце для проведення зустрічі і при бажанні знову якось там принизити Україну, він занадто боягуз, щоб ризикнути летіти навіть в Угорщину. Розумієте, тому що в нього постійно буде оця ідея, думка, що там може щось відбутися, якісь агенти, літак десь зіб'ють і так далі. Так що тут треба, мені здається, не шукати якісь особливі місця. Є Туреччина, мені здається, Туреччина та країна, яка підходить Україні і за великим рахунком повинна підійти Російській Федерації. Ну, як варіант, може бути щось з країн Близького Сходу. В принципі, там вже зустрічалася і українська, і російська делегація, і там теж можна зустрітися, якісь питання обговорити. Є з чого вибирати, але росіяни навіть питанням місця будуть маніпулювати, будуть тягнути, будуть намагатися все вивернути на свою користь.
А ви думаєте, що розмова з Трампа з Орбаном була саме такою, та типу вступ України до Європейського Союзу?
Ну,
Я коли почула про те, що Трамп подзвонив, я подумала про те, що він подзвонив спитати, а чого ти блокуєш, для того, щоб послухати ще й Орбана і сказати, то от чому Україну не варто допускати до Європейського Союзу.
знаєте, тут, мені здається, трошки інша історія. Ну, принаймні, ту інформацію, яку ми маємо з ЗМІ, да, які писали про це. Європейські лідери окремо попросили Трампа вплинути на Орбана, що, пане президенте, ви великий лідер, ви великий миротворець. Ну і там далі по списку. Да, я думаю, вже є методичка, як правильно Трампа називати. Але вони ж все ж прив'язали до завершення війни. Тобто логіка яка? До речі, треба дуже подякувати нашим партнерам. Вони яку логіку, мабуть, Трампу намагалися пояснити, що, пане президенте, вступ України до Європи – це ж в інтересах всіх, це і посилення безпеки, ми більше візьмемо на себе якихось зобов'язань, більше дамо гарантій, і це буде якби сигнал Росії, і це буде сильна позиція. Але там от є Орбан, Орбан блокує. Може ви якось з ним, в НАТО Україна ми не беремо. Ми ж типу домовилися, да, у нас таке Така є домовленість, але от в Європейський Союз треба, і Росія не проти того, щоб Україна вступала в ЄС. То може ви якось з Орбаном поговоріть і спробуйте на нього там вплинути. Ну, зрозуміло, що Орбан, мабуть, почав розказувати Трампу, чому цього не може бути, що українці там розбомбили нафтопровід «Дружба», да, і взагалі там не дозволяють отримувати нафту і так далі. Але ну, якщо у Трампа буде переконання, що Україна повинна бути в ЄС, тому що це в інтересах, в тому числі Сполучених Штатів, ну, жоден Орбан його не зупинить. Ну, і єдине, що Орбан може цією ситуацією, от ми ще подивимося, він може якби скористатися, щоб собі вибити якісь додаткові преференції чи у європейців, чи у того ж Трампа. І от історія з зустріччю в Будапешті може бути однією такою преференцією. Знаєте, він може сказати, що ну окей, але давайте от хай вони тут тоді зустрінуться. І, ну, слухайте, Орбан на фоточках поруч з Трампом, там Путіним, Зеленським, це ж він буде потім розказувати, що він доклав руку до найвеличнішої миротворчої місії. Пам'ятаєте, коли він літав, хоча йому ніхто цього не доручав і не просив, там в Китаї і так далі кудись, да, коли Угорщина головувала в ЄС, вони навіть зняли цілий ролик про це і назвали його «Миротворча місія починається». Да? І там під таку нагнітаючу музику він, значить, летів туди, туди, ходив, зустрічався, вів якісь перемовини, а потім Європейський Союз сказав, ми взагалі не знаємо, що він робить, йому ніхто цього не доручав, це виключно ініціатива Орбана як прем'єр-міністра Угорщини. Так що для нього ця історія може бути дуже-дуже цікавою, і от він може тут собі якусь преференцію вибити. Але якщо він за це розблокує відкриття кластерів і інтеграцію України, ну, в принципі, тут треба буде дуже добре подумати. Знаєте, мінуси, вони десь будуть вже перекриватися певними плюсами для країни.
Але при цьому, знову ж таки, помітьте, що про зустріч двосторонню на території самої Росії поки ніхто не говорить. Тобто говорять у Сполучених Штатах, що нібито Росія внесла пропозицію зустрічі, але на Росії кажуть підвищити рівень голів делегацій на переговорах з Україною, Лавров заявив. Все, про те, що Путін сам поїде, жодного слова поки не говорять. Вони це роблять спеціально, чи вони дійсно поки не готові до цієї двосторонньої зустрічі?
Я думаю, що росіяни насправді до двосторонньої зустрічі зараз не готові, вони її навіть і не хотіли. Путін це під тиском десь Трампа чи під тиском обставин сказав. Слухайте, як мінімум до початку вересня Путін з Зеленським не хоче і не може, як він вважає, зустрічатися. Йому треба поїхати до Сі Цзіньпіня, поговорити з Сі Цзіньпінем, зрозуміти, чи є в нього добро на продовження війни, ну в цілому, так би мовити, да? І за результатами цього він тоді може думати, що робити далі. Зустрітися зараз з Зеленським, ну, однозначно, це в розумінні Путіна, в реальності Путіна, це типу слабкість. Це якби приниження його, і він собі цього дозволити не може. Ми навпаки зараз ну, якби в цьому більше, мабуть, навіть зацікавлені, тому що в нас ситуація змінилася, і вона деякою мірою дипломатично змінилася на користь України. Тому треба дотискати і треба цю історію максимально просувати далі. Ну, чи вийде це питання інше, але те, що не подобається Путіну, і того, що Путін уникає, воно за замовчуванням, ну, вигідно нам. Тому треба про це говорити і треба так регулярно нагадувати Трампу, що, пане президенте, це ж вам Путін запропонував, він же вас попросив, ви все організували. А що він в останній момент десь стрибає там і кудись ховається і не хоче виходити на зв'язок. Ну, ми ж таку історію мали, коли Зеленський приїхав в Туреччину, пам'ятаєте, сказав, я тут, я щось тут не бачу Путіна. А це ж буде в сотні разів ефектніше, якщо росіяни пообіцяли одне, а потім роблять інше. А от історія про підвищення рівня делегацій, ну, вона не грає. Чому? Тому що явно Трамп особисто від Путіна чув, і він, ну, по суті, це передають медіа, особисто чув від Путіна, що він готовий зустрітися. Тоді виникає просте питання: якщо ти готовий, то якого ти тягнеш? Ну, навіщо тягнути? Заради чого? Ти затягуєш війну, тоді інша історія. Боїшся, ну, там друга історія. Так що в цьому плані Путін зараз не на дуже приємній розтяжці. Ну, вони з неї як будуть виходити? Вони дотягнуть до початку вересня, а далі вже, можливо, почнуться якісь серйозні зміни. А зараз будуть говорити про підготовку, пошук місця, рівень представництва делегацій. Тобто їм треба створювати певний такий шум, і вони цим шумом білим будуть забивати просто весь ефір.
Пане Ігорю, тоді ще запитаю вас, там терміни підходять до визначення лауреатів Нобелівської премії миру. Ми знаємо, хто її хоче отримати, ба більше того, мені навіть здається, що ми знаємо, хто її отримає. Але при цьому поки до 10 жовтня зберігається ось ця, знаєте, а раптом не дадуть Нобелівку Дональду Трампу, то ми розуміємо, що до 10 жовтня Дональд Трамп буде тиснути. Буде тиснути на Росію, щоб завершити війну, буде тиснути на Україну, щоб, там, не знаю, здала території, ну, щоб це все завершити і було не 6, а 7, бо 7 краще число завершених війн, ніж 6, які Дональд Трамп вже успішно завершив. Не будемо про те, що там є до них питання, а от саме про Нобелівку. То, можливо, нам треба діяти на випередження, знаєте, і теж від України вже подати на отримання Нобелівської премії Дональдом Трампом і таким чином, знаєте, трошечки собі ще бонус плюсів доставити. Можливо, він до нас ще краще тоді буде відноситися.
Знаєте, це цікаве насправді дуже питання, але про нього дійсно треба подумати. Ну, ми в такому химерному світі зараз живемо, да, що треба думати, подавати чи не подавати. Але знаєте, чому треба подумати? Бо я боюся, як би там на початку вересня це перші не зробили росіяни. От реально.
Вони ж можуть таке зробити, тільки це буде, ну, не Путін, там президент Росії, це буде, не знаю, там російський уряд, да, чи там держдура, яка є на Росії, щось таке. От як там же є уряд Пакистану. Тобто це може бути інституція, це не обов'язково може бути якась персоналія. Тому над цим треба подумати, зіграти десь на випередження, тому що, ну, Трамп буде розуміти, що якщо війна закінчиться, премію дадуть. Якщо війна не закінчиться і премію не дадуть, то, ну, йому тоді треба буде звинувачувати явно не Україну, тому що Україна якби продемонструвала, що вона підтримує миротворчі зусилля Дональда Трампа. Ну, я думаю, що пару днів у нас ще є можливості якби подумати, подивитися, як буде далі розвиватися ситуація. Ну, але очевидно, що така ініціатива, вона може мати місце. Єдине, що, мені здається, без завершення російсько-української війни, реального завершення до цього часу, Трампу поки не надто сильно слід розраховувати на цю премію, бо там люди, які приймають рішення, вони все ж таки дивляться на певні якісь справи. І знаєте, що цікаво? Зараз такий рік, що в принципі можна знайти якісь альтернативи. Можна знайти якісь альтернативи. Тобто, ну, якщо от були роки, коли не було кого просто, да, висунути, і тоді там вигравали люди, до яких іноді могли виникати певні питання. А оце такий рік, я думаю, що можуть якихось там правозахисників знайти, ще когось, і власне цю премію Дональду Трампу безпосередньо не дати. Тим більше ті війни, які він каже, закінчилися, ну, в них участь брали і різні країни, різні лідери, і вони теж з не меншою імовірністю можуть на цю премію, власне, претендувати.
Та там, якщо фактчекінг провести, то дуже багато питань і до того, що ці війни насправді не зовсім завершені, тому що деякі знаходяться в режимі припинення вогню, але це не означає, що війна завтра, післязавтра або до 10 жовтня не розпочнеться з новою силою. Ну а ті підписані документи, підписані угоди, теж ми розуміємо, що в принципі Дональд Трамп вже підключився в останній момент, просто поставив спільний підпис разом між Азербайджаном і Вірменією, просто для того, щоб підвищити ці документи до рівня Сполучених Штатів. Ну і відповідно для того, щоб можливо, трошечки ляснути по потилиці Путіну, який ці конфлікти весь цей час завершити не міг. Пане Ігорю, дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І кажу до наступної зустрічі. Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.